Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я, як вже в нас заведено, замість того, щоб розповідати, що ніякого креативу не було, поділюся з вами новиною, яка справила на мене найбільше враження. І от сьогодні мені приглянулася новина про те, що поява китайських Artificial Intellect, як це назвати, ботів, да, там, тобто доступу до них в світі, типу, типу DeepSeek, опустило вартість акцій американських техкомпаній, таких там, як хто там, ну, займається чатом джі пі ті, там Nvidia, виробник чіпів, да, там якісь ще компанії, їх, ну, тобто акції впали на один трильйон доларів. Тобто це цифри, які знаходяться в якомусь, ну, для мене космосі, звичайно, тому що тут мільярд, що таке не дуже зрозуміло, а що таке трильйон, то це взагалі. От, і, і виявляється, що там американці збиралися якусь інфраструктуру Artificial Intellect, тобто штучного інтелекту розробити, прямо якийсь там далі розвиток, розробки, що ще. А, блін, а виходить, як це сказати, що китайці розробили там останній, здається, все-таки DeepSeek за дев'ять мільйонів, і обслуговуватись там на більш високому рівні для компаній буде настільки, скільки у чат джі пі ті, ну, тобто, умовно кажучи, якщо для пересічного там користувача це безкоштовно, то в чому сенс, я так розумію, заробітку, що компанії, які використовують моделі навчання в своїх, наприклад, якихось додатках, чи, ну, тобто для розпізнавання чогось там, вони платять там за це, наприклад, там якусь суму грошей. Тепер, і виявляється, у китайців це там в декілька разів дешевше, ніж у американців. От, і це говорить про те, що там технології міняються просто безперервно. От, до речі, що, наприклад, цікаво, що ще минулої осені, коли виходив шістнадцятий iPhone, Apple рекламував, і були такі досить яскраві реклами, що вони теж додадуть свої телефони Artificial Intellect. І зараз так от, ну, потроху-потроху дивишся, що у Apple є такі певні питання, які, які раніше не зовсім, ну, були такі, ну, перші такі дзвіночки досить такі дивні, ну, можливо, це нічого не означає. І Apple же ж ніколи не був першим, хто заходить в якусь сферу, вони завжди там якось потім вривалися, і потім, тобто вони не були першими, хто зробив планшети, не були першими, там, умовно кажучи, хто, хто там якось е, програмне забезпечення, або не були першими, хто там почав виробляти свої чіпи. Але от вони поки що в плані, ну, Artificial Intellect або Apple Intellect, як вони обіцяли, ну прям зовсім не, не доганяють, нічого не можуть зробити. От дивлі-, не дивлячись на те, що там усі гроші світу в них і там якийсь запас неймовірний готівки, і, і ніби і технології, і ніби інженера, і ніби і кадри, і потенціал, але все рівно нічого не можуть зробити, а китайці, виявляється, можуть. І можна тепер користуватися всім цими, цими, так би мовити, можливостями. От, так що, так що така новина, яка мене сьогодні найбільш так якось вразила, що, що технології не зупиняються, незважаючи на те, знову ж таки, що ніби як було таке неперевершена могутність Сполучених Штатів у технологіях, у цьому всьому програмуванні, а тут от як воно все швиденько міняється. От такі, такі от справи. Так що така новина на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.